Похід до Росії в червні тисяча вісімсот дванадцятого року розпочався невдало для імператора. Розгромити російські армії окремо, як планувалося, Наполеон не зміг. І біля Смоленська вони об'єдналися. Уникаючи вирішальної битви, командувач російської армії Михайло Кутузов заманював французів у глиб країни. сьомого вересня тисяча вісімсот дванадцятого року під Бородіном відбулася битва, яку Наполеон вважав своєю перемогою, оскільки росіяни відступили і залишили Москву. Проте місто стало пасткою для французів. Зайнявши його, Наполеон так і не дочекався від російського імператора укладання бажаного миру. Із настанням холодів він залишив спалену Москву і рушив спустошеним раніше шляхом додому. Переслідування російських військ, напади партизанів і нестерпні морози перетворили відступ французів на повільну загибель. Зрозумівши, що врятувати армію неможливо, Наполеон залишив її і рушив до Парижа. Поразка французької армії в Росії стала вирішальним чинником, який призвів до краху імперії Наполеона. Російську кампанію тисяча вісімсот дванадцятого року Наполеон назвав «польською війною», оскільки більшість битв відбувалися на колишній польській території, і її успіх неминуче порушив би питання відновлення Речі Посполитої. Дійсно, для місцевих жителів кордон, який перетнула велика армія імператора, нещодавно був історичним кордоном між Литвою і Польщею. Перед Наполеоном постав вибір – заручитися підтримкою місцевого населення, звільнивши кріпаків і активізувавши австрійські настрої перспективою відновлення Речі Посполитої, або обмежитися суто військовою кампанією проти російського імператора. Він вирішив вибрати останнє і заплатив за це величезну ціну.
Повертаючись із Росії, Наполеон зупинився у Вільно, сучасний Вільнюс. У бесіді зі своїм міністром закордонних справ Маре імператор на його запитання «А як армія?» відповів: «Армії немає». Після цього він додав відому фразу «Від великого до кумедного лише один крок». Провал російської кампанії викликав зростання антинаполеонівських настроїв у державах Європи і сприяв формуванню нової антифранцузької коаліції. Боротьба за майбутнє континенту увійшла у вирішальну стадію.